Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Тож, друзі, поєдинок наступний розпочався. Ще один м'яч за технарями, голосив рефері. Пробігає Єременко, Якімов розіграє, прострілюючи, друзі, Тех Юнайтед. Тех Юнайтед веде на десятій хвилині один нуль за підопічними Олександра Кульши проти
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you
Голу м'яч опиняється далі у Микити Баташова. Швиденко проти налітає. Дмитро Швиденко м'ячем він заволодів. Давид Гаделія. І його скидає з себе зараз суперник. Матвій Плужник. Матвій Плужник. Плужник відбивається. Діагональ на Любименка. Той скинув головою. Швиденко! Це агенти! Ох, ох, ох. Це агенти, друзі. Оговтуватися після пропущеного голу. Проходить обіграш. Артем Марчук. Марчук покотив м'яча у ворота. Артем Марчук два один. Агенти. Це їх відрізок. Кіпера. Ілля Якімов. Ілля Якімов. тридцять п'ята хвилина зустрічі. Якімов довів м'яча, розмариться. Момент Ілля Які... Якімов! Якімов не забиває. Друзі, ще один відвертий момент. Ми дивимося, як агенти відповідають. Як агенти забивають. Як агенти забивають.
Що ж, друзі, продовжується цей поєдинок після тайм-ауту. Атака від Тех Юнайтед відбиває цю загрозу від Технаря. За п'ять хвилин лунатиме фінальна сирена. Удар від Сергія Ярмоленка низом продовжує Дреня. Що ж, друзі, вар дивилися арбітри. Як бачимо, цих апеляцій все-таки арбітри не задовольнили технарів. Руки не... Гол! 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 Е, при наступній своїй атаці технарі, друзі, забивають з гри. Рівно три хвилини у нас до фіналу.
The breath that I breathe, I'll never retreat, I'll be your army.
Тех Юнайтед. Відзначаємо цей відрізок до активу, звісно, колективу Давида Гаделії. В ряді моментів виручив Дрейну. Тут уже які шанси. Тут простріл на дальню. Все чітко. Гол! Гол! Друзі, тридцять восьма три три Тех Юнайтед. Відрізок, поступаючись один три, і відіграються, далі зрівнюють дві атаки, два голи. тридцять восьма хвилина, вона от така зараз момент біля воріт. Ну, до центрального кола Роман Демчук. Тримає обіграш. Скільки? дванадцять секунд. Сергій віддав! Якимов, Якимов! Покраще не вийшло з цим ударом. Ведення Гаделія готовий фолити. Плужник завантаження Марчук. Друзі.